Ну що ж, я розтратив почти всі золоті монети, но все-таки дістав собі спортивну Audi. Всім привіт! З вами Don I. Ну і сьогодні ми знову граємо в Retro Garage. Ну і сьогодні ми будемо восстанавлювати Audi сто Sport. Так, ну що ж, тут по суті і восстанавлювати толком нічого, тільки один мотор, тому що я купив її в хорошому состоянні, так що ми зараз по-бистрому поміняємо деякі деталі. Так, треба купити. Ну, по суті, всі деталі, які є в продажу на цей мотор, треба купити, тому що вони не всі доступні. Тільки сцеплення, фільтр воздушний, масляний фільтр, ремінь, цеп, да, і вроді би все. Так, тоді ми все купляємо і зараз зберемо. Плюс у мене ще якісь деталі до цього мотора. Якщо що, цей мотор взяли з B M W M три E тридцять. І, по суті, це перший зарубіжний автомобіль, який додали в гру. Так, ну і тим часом ми вже збираємо обратно мотор. Ну, а ви не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. І той, хто скаже, скільки ананасів було в відео, попаде в слідуюче відео. Я ще хочу купити ще одну таку Audi і попробувати поставити в неї мотор від Мерседеса. Думаю, що вона буде намного швидше їхати, якщо там поставити той ві вісім. Так, ну і тим часом ми вже почти зібрали автомобіль. Залишилося тільки знайти робочий стартер, який в мене є. Ось, ну і автомобіль готовий. Зараз ми його перекрасимо і відправимося на тестовий трек. Ну, по кузову тут особо нічого робити не треба. Так, якщо так подивитися, то підвіска така же, як і у обичної Audi, вся відмінність тільки в колесах і кузову, ну і мотору від B M W. Так, ну що ж, мабуть, самий, саму машину ми покрасимо в білий колір, а ще можна додати інакших кольорів. Так, ну, зробимо сірі скла, колеса, мабуть, червоні зробимо, або сині, або жовті. Не знаю. І як зазвичай, в мене покраска автомобіля займає саме більше часу. Так, може так? Ні. Давайте щось темніше. О, от так. Підходить прям. Зробимо, можливо, розкраску щось похоже, як в автомобілів NASCAR.
Так, ну тоді покраска окремих деталей. Бампер, капот, ні, капот, ні. Давайте задній бампер, спойлер. Так, двері не получиться покрасити. Лише до половини. Так, ну, можливо, ще кришу. О! Чому? В принципі, прикольно. Ось так і залишимо. Не знаю, пишіть в коментарях, як вам автомобіль, чи сподобався, чи ні. Мені кажеться, що вийшло непогано. Хоча це вже все на вкус кожного. Так, зараз ми покрасимо ще самий кузов. Ось. Так, платимо і відправимося на трасу. Або, можливо, зараз подивимось, може вже приїхав другий Audi спортивний. Може, ми поставимо туди по-бистрому мотор і теж відправимось на трасу. Так, дивимося. Ні, ще треба почекати два дня. Ну що ж, тоді зараз ми відправимося на кольцевий трек. Де там наша Audi? А ось і вона. Так, відправляємо її в гараж, ну і відправляємося на трек. Так, ну що ж. Ну і зараз ми попробуємо її розігнати хоча б до двохсот п'ятдесяти, може двохсот тридцяти кілометрів в час. Думаю, плюс-мінус таку швидкість і ми зможемо розвити. Ну і розганяється вона досить медленно. Ну, звісно, швидше, ніж Passat, але все-таки B M W все-таки буде швидше. Ну і, скоріше всього, на слідуючому тижні не будуть виходити ніякі відео, тому що мені, в мене тут намічається переїзд, так що я буду зайнятий переїздом і не зможу знімати відео. Ну, я не знаю, може сяду і за один день зниму три-чотири відео, але не думаю, що в мене це так просто вийде. Так, ну і тим часом ми вже почти проїхали півкруга. Точніше, вже проїхали. Ну і зараз ми вже розігналися до двохсот п'ятдесяти одного кілометра за годину. І схоже, що це максимум Audi. Ну що ж, в принципі, трошки більше, чим я чекав від неї. Ну, управляється вона досить добре. Ну, але вона нічим не відрізняється від інших автомобілів. Так що якоїсь любові до неї я не відчуваю. Просто машина як машина.
Ну, якщо так подивитися, то та же сама B M W мені подобається намного більше. Так, ну і в принципі за цю поїздку більше нічого цікавого не було. Так що зараз ми відправляємо тестовий трек, ну і трошки ще проїдемось тут. Давно я вже тут не їздив, якщо чесно. Так, ну і зараз ми їдемо. Ну, розгон досить бодрий, але нічого видаючогося. Так. І я зараз, мабуть, буду тупити, і в мене пару раз, як мінімум, автомобіль розверне. Давно я вже не їздив тут. Тим більше, якщо перегазувати, то в повороті нас просто розверне. Ну або просто та, так як я і думав. Треба було затормозити перед поворотом. Ну, напишіть в коментарях, у кого вже є оця Audi і як вона вам сподобалася чи ні. Ну, я би їй дав, мабуть, якщо так подумати, шість із десяти. Ну, добре, сім. сім із десяти. А яку би оцінку поклали їй ви, напишіть в коментарях. Так, ну, а я б ще трошки водитись навчив, то було би прям ідеально. Ну, нічого не зробиш. Ну і зараз ми, мабуть, зберемо ще одну Audi, але вже з ві вісім. Хоча я, якщо чесно, не подивився, чи це можна зробити, чи ні. Так, ну і, мабуть, ми ці дні два, які залишились, просто промотаємо. Щоб не чекати два дні, бляха, знову розвернуло. Ну, це вже я сам винуватий. Ну і, можливо, ми зараз не дійдемо до фініша, щоб не позоритись. Так, ну, а в салоні, в принципі, це салон такий же, як і в обичній Audi, так що тут ніяких змін не було. Так, добре, тоді треба зробити пару фото для прев'юхи, і на цьому ми, мабуть, з тестовим треком закінчимо. Так, зробимо ззаду і ще одну спереду треба. Ось, готово. Ну і як ви, мабуть, уже замітили, я знову захворів, правда, не так серйозно, як минулий раз. Так що, в принципі, трошки би мінятись голос, і, мабуть, ви цього, можливо, навіть не замітите. Так, ще й цей переїзд, ну, якось ми з цим всім розберемось. Так, ну що ж, тоді зараз ми... Ні, і ще одну Audi купувати я не хочу. Так що ми промотаємо один день і зараз заберемо нашу Audi. Готово, ну і зразу ж підемо міняти мотор. Надіюсь, у нас це вийде, тому що я не дивився, і у нас це не вийде, походу. Ну да, його тут нема.
Печаль. Ну що ж, тоді, мабуть, на цьому ми сьогодні закінчимо. Тому що, якоби я не знаю, що з нею робити. В принципі, мабуть, відремонтую і продам. Дві мені точно такі Audi не треба. Так, ну що ж. Тоді, тоді, тоді. Давайте ще подивимось на неї отут. Ну, в принципі, ось таку Audi ми сьогодні зібрали. А об- обична Audi в мене. Да, далекувато. Треба буде поставити їх в одному місці. Так, ну що ж. Тоді напишіть, як вам сьогоднішнє відео сподобалося чи ні, знімати мені ще Retro Garage, чи, можливо, перейти на якусь іншу ігру. Так, ну що ж, тоді зараз ми ще подивимося на Audi, і я, мабуть, там не поставив запасне колесо. Так, зараз подивимося. Ну, ось так вона виглядить. Не знаю, напишіть, як вам вона сподобалася, чи все-таки ні. Да, запаску я не поставив. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. З вами був Don I. Всім хорошого дня, всім хорошого настрою, всім удачі, всім пока. Ну, а я йду ремонтувати другу Audi. А, ну, а ці пасати ви побачите вже в слідуючому відео.